Вітаю, друзі! Сьогодні 7 травня 2025 року і поговоримо знову на історичні теми. Ви знаєте, в дискусіях у соціальних мережах часто доводиться чути і читати думки українців про те, що ось те роздоріжжя, яке повело Україну у фатальному напрямку, сталося в 1991 році на президентських виборах, коли українці обрали Леоніда Макаровича Кравчука, а не В'ячеслава Максимовича Чорновола. Це взагалі характерно для українців таке самоїдство, замість просто прийняття потоку історії в тому вигляді, в якому він ставався, і з нами, як спільнотою політичною і соціальною, і сподівання на те, що ось причина всіх наших бід саме в тому, що не обрали Чорновола, віддали ядерну зброю, тощо, тощо. Насправді причини наших бід лежать у нашій гайдамацькій свідомості. Про це ми колись ще поговоримо. А сьогодні от саме про вибори 1991 року. Чи був би Чорновіл В'ячеслав Максимович кращим президентом, ніж Леонід Макарович Кравчук? На моє переконання, ні. І це велике щастя, що в 1991 році на вільних виборах українці обрали партійного функціонера, ідеологічного функціонера Леоніда Макаровича Кравчука. Адже хто такий Чорновіл? Чорновіл – це видатний політичний діяч України, видатний публіцист, видатний політичний і ідеологічний теоретик, видатний оратор, який міг збирати багатотисячні мітинги, видатний будівник партійних структур і громадських структур, видатний дисидент, який відбув у місцях позбавлення волі в Совєтському Союзі більш ніж 15 років, де продовжував боротьбу за Україну. Тобто заслуги В'ячеслава Чорновола і перед Україною, вони, ну як вам сказати, вони безсумнівні і не підлягають будь-якому обговоренню.
Він видатний лідер, якого, до слова, я припускаю, все ж таки вбили. Це не випадкова аварія із КАМАЗом, із його автомобілем, коли він поспішав до Києва на зустріч чи де там. Але чи достатньо цих якостей для того, щоб бути добрим президентом України? І не просто абстрактної України, а постсовєтської України, де головна промисловість на Сході і на Півдні, де більшість населення вірить у дружбу з Російською Федерацією і Московією, де значна частина розмовляє російською мовою, де значна частина ніколи не боролася за Україну. Чи достатньо цих якостей людині, яка відсиділа в совєтських таборах більше 15 років, і однозначно в цих таборах система совєтська репресивна її змінила? Не може безслідно людина вийти з таборів після 15 років, що би ми собі там не уявляли. В'ячеслав Чорновіл не мав жодного адміністративного досвіду, крім як в партійному будівництві. Адже його коротка діяльність на посаді голови Львівської обласної ради, вона закінчилася швидко після 1991 року в березні, коли він знайшов хороший привід, щоби сконцентруватися на діяльності в парламенті, у Верховній Раді. Йому не подобалася адміністративна діяльність, рутинна адміністративна діяльність. Він був політиком, він був стратегом, він був оратором, він був ідеологом, але він не був адміністратором. Крім того, його ідеї з федералізації України, вони однозначно були шкідливими. Тому, якщо уявити собі, якщо б українці обрали в 1991 році В'ячеслава Чорновола, то швидше за все відбувся би повний розвал управління та економіки, значно гірший, ніж той, який ми спостерігали при Леоніді Кравчуку. Адже Російська Федерація не допомагала тоді Україні, вона шкодила їй. Адже з 1 січня 1992 року Російська Федерація від'єднала Україну від рубльової зони, Це була шокова терапія для нашої економіки, для нашої політичного майбутнього. Ми опинилися в вкрай скрутному становищі економічному і політичному. Російська Федерація почала тиснути на Україну. Якщо би обрали націоналіста Чорновола, то це було б приводом для агресії Російської Федерації проти України. І навіть не дало би нам того часу до 2014 року, який нам дала історія, завдяки, на жаль, часто політичному інфантилізму українців-виборців. Тому, узагальнюючи, в зв'язку з тим, що у Чорновола не було управлінського досвіду, не було команди, адже у 1999 році більшість його соратників його покинули. Це свідчить про те, що він не вмів підбирати команду, яка би здатна була його підтримувати в складні часи. Так от, в зв'язку з відсутністю управлінського досвіду, в зв'язку з його дисидентською діяльністю і зміною свідомості в місцях позбавлення волі, відсутністю команди, певними психологічними особливостями, Чорновіл був явно гіршою фігурою на посаду президента України в 1991 році, ніж Леонід Кравчук. Чорновіл був прекрасною фігурою як народний депутат, як лідер партії, як ідеолог, як організатор партійних процесів, як критик, як опозиція. Він був прекрасною людиною і політиком, і діячем саме для цих цілей і для цієї ролі. І те, що його імовірно, українська влада тодішня вбила через спровоковану дорожньо-транспортну пригоду, якраз про це і свідчить, що він як опозиція був дуже ефективний. Тому не маємо ілюзій. В 1991 році українці зробили дуже правильний вибір, який дав нам мирні роки до 2014 року. І Кравчука ми обрали правильно. Слава Україні!